Я прочитав цю статтю в «Дзеркалі тижня», вона навіть не стаття, це була така як лекція Залужного, от вона реально, її прочитання займає хвилин 40, десь така академічна година. Розумієте, мені не подобається, що в інформаційному просторі її поширили як насамперед такий елемент з елементом критики нібито Курської операції. Таке враження, наче її головна суть це була Курська операція. Ні, це не було насамперед про це. Я кажу, відповідально, як людина, яка прочитала це все. Там були розмірковання щодо того, яким нині є поле бою. Тобто це не про Курську операцію, або точніше, не тільки про неї, вона є прикладом для певних висновків. Точно так само, як є прикладом для певних висновків, про що Залужний про себе, якщо вже так говорити, говорить про свої помилки в ході здійснення запорізького контрнаступу, в ході оборонної операції, наприклад, в Бахмуті, де він каже, що українські війська втратили боєздатність частково в ході цих оборонних боїв. От вона йде про це, вона йде про висновки, про хронологічний виклад бойових дій і висновки, які ми маємо з цього зробити. After Action Review дуже важливо, а не про там критику, тим паче на політичному якомусь рівні критику, бо хтось може сприймати, що це, Залужний вже побудує президентську кампанію, він критикує Сирського, а ми говорили, а там блок опозиційних партій, котрі критикували Курську операцію, скажуть, а от ми ж говорили теж, і Залужний, бачите, нас підтримує. Це не про політику, це не про Курську операцію, це про висновки. І це про правильність оцінки ситуації. Так от, в межах цієї оцінки ситуації якраз таки, ну, Залужний теж каже, що є три фактори, які впливають на те, аби можна було, ну, по-перше, так, уявімо собі, що можна зробити якусь пробоїну в фронті. Вона створює таку тактичну перевагу, якою була Курська операція, або якою там може потенційно могла бути розширитися в окупантів Добропільська операція, або що. А що далі? Тобто ми стикаємося з ситуаціями, що ми, що противник, ми стикаємося з ситуаціями, що в умовах недостатності кількісно-технологічних засобів, недостатності мобілізаційного ресурсу, навченого якісно користуватися такими технологічними засобами, і недостатності, в принципі, ресурсної, в нашому випадку щодо підтримки західних партнерів, ми впираємося в стелю можливостей, коли тактичний успіх не конвертується в підсумку в стратегічний успіх того ж таки, скажімо, там, розгрому російської армії. Так от, оце от він говорить про Курську операцію. Тобто для того, щоб сподіватися на якісь контрнаступальні дії, треба не просто отримати допомогу від Сполучених Штатів, треба отримати допомогу і дуже багато, треба провести мобілізацію і дуже багато, треба навчити людей і дуже багато, і це, в принципі, невиконувана задача в нинішніх реаліях.